Господь з вами і з Духом Твоїм. Читання святого Євангелія від Луки. Слава тобі, Господи. Тими днями Марія, вставши, пішла з поспіхом в гірську місцевість до міста Юди. І ввійшла вона в дім Захарії і привітала Єлизавету. І сталося, що коли почула Єлизавета привітання Марії, підстрибнуло немовля в її утробі. І Єлизавета сповнилася Святим Духом і вигукнула гучним голосом, промовляючи: «Благословенна ти між жінками, і благословенний плід утроби твоєї. І звідки ж мені це, щоби до мене прийшла мати мого Господа? Ось, як тільки голос твого привітання дійшов до моїх вух, підстрибнула у радості дитина у моїй утробі. Блаженна ж та, яка повірила, що звершиться сказане їй Господом». Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, сьогодні ми чуємо той текст, який роздумуємо, молячись розарій, там, де є тайна відвідин святої Єлизавети. Марія, після того, як отримала благовіщення, ангел сказав навіть не прямим текстом, сказав так якби між іншим, до слова. І родичка твоя Єлизавета, хоч вона вже є там похила літами, і та зачала зараз. І він не казав Марії йти. Там не було вказівки, не було чогось такого, що Марія теж впиралася, їй сказано йти, а вона не пішла. Їй не було навіть сказано йти. Вона не сперечалася. Просто так між іншим ангел сказав, що і родичка твоя Єлизавета, вона в старості. Закінчилося це благовіщення, читаємо, і Марія з поспіхом пішла. Їй не треба було себе переконувати, їй не треба було робити якісь зусилля над собою, йти, не йти. Їй не потрібно було, <laughs> що найважливіше у цьому тексті, вона є матір'ю Господа. Читаємо в цьому тексті, як Єлизавета звертається до неї цими гарними словами. «Благословенна ти між жінками і благословенний плід твоєї утроби». Це слова, які за Єлизаветою ми з вами кожнісінький Божий день повторюємо, ті з вас, хто молиться. Весь розарій, а це виходить 4 частини розарію, а це виходить 200 разів <laughs> повторюється. Стоп, 200.
Ну так, 200. 200 <laughs> разів повторюємо ці слова. І треба сказати, що цього є досить багато. Далі Єлизавета каже: «Блаженна ж та, яка повірила, що звершиться сказане їй Господом. І звідки ж мені це, щоби до мене прийшла мати мого Господа?» Дивіться, в цей момент ангел Марії каже, що вона велика. Єлизавета їй каже, що вона велика. Тоді в народі взагалі ось так вже витало в повітрі. Був такий настрій, що ось, ось, ось вже має наступити, ось має прийти Месія, ось має це відбутися. І тут раз наступає цей момент, коли Месія приходить. Вони цього не чекали, вони це ті, хто в іродових палатах, в палаці. Вони цього не чекали. Ось весь цей текст, про який на Різдво будемо багато разів говорити, що злякався Ірод і весь Єрусалим разом з ним. А інші люди чекали. Чекали, тому що мало настати те, що мало відбутися. Мене кілька днів не було, ви бачили, що не було літургії, не було проповіді. Я служив реколекції на одній з парафій. Вважаю цей час благословенний насправді. І ми роздумували про блудного сина. Дуже люблю ці реколекції, дуже люблю це переживати. І дуже тішуся, коли бачу, що людям це заходить, що люди слухають. Потім є в цих реколекціях один такий момент, коли повертається блудний син додому, його зустрічає, обіймає батько, одягає, дає перстень, дає взуття, дає одяг, годує його, влаштовує бенкет. Натомість, коли приходить брат, брат не може переступити порогу батьківського дому. Брат не може увійти, але <laughs> ще інша справа. Батько виглядав цього блудного сина, а брат брата не те, що не виглядав, він навіть не хоче зайти до хати. І його просить слуга, потім його просить батько, а він все рівно не входить. Подивіться, що тут є така певна аналогія між цим старшим братом, який не хоче бачити свого брата, і єврейською знаттю між Єрусалимом, які не хотіли його бачити. Його хотіли бачити інші люди. Очікували на Месію, коли ж це станеться, коли він прийде, коли це має бути. Ось, ось, ось це вже мало бути. І ось весь народ очікує, що має народитися Месія. І вони вже всі так чекають, що ось зараз це вже має бути. От люди вже про це розмовляють. Вже мав час пробити, коли має виконатися пророцтво, коли ж це станеться. І тут це стається. Це чує саме ніхто інший, як Марія. Вони це чують, вона це чує, чує від ангела, чує від Єлизавети, своєї родички.
Але разом з тим всім вона йде їй служити. Тому що та потребувала допомоги. Якої? Та звичайної побутової, десь води принести, десь щось, не знаю, можливо, там зготувати, поприбирати і так далі. Ну, жінка, яка вагітна, не завжди може щось зробити, а про Єлизавету ми читаємо, що вона вже була похила в літах. Тобто вагітність сама по собі є досить непростим заняттям і періодом. Натомість для жінки в літах, ну, то там більше. І тут Марія просто-напросто бере і йде. Вона могла би сказати: мені мають всі поклонятися. Ну, зрештою, у Магніфікаті там вона каже в цій самій пісні, що будуть мені поклонятися всі народи і так далі, про це мова є. Тобто вона розуміє, хто вона. Вона розуміє, що вона є великою. Вона розуміє, що ніякій іншій дівчині в Ізраїлі не перепала ця місія, а саме їй. Вона розуміє, що вона, ну, дуже сильно особлива. Вона розуміє, що її місія в історії взагалі людства, в історії спасіння є справді великою. Вона це усвідомлює, вона про це каже. Але разом з тим всім вона пішла носити воду, прибирати, <laughs> готувати їсти, помогти родичці. Хоча, ще раз, її ніхто про це не просив. Вона пішла це, бо розуміла, що має помогти, і все. Що можна побачити у Марії? Це бажання послужити, бажання допомогти. Але це все відбувається саме тому, що вона думає про інших. Вона думає про інших, вона думає про Єлизавету. Пізніше вона думає про інших, про тих людей, в яких на весіллі забракло вина. Пам'ятаєте, навіть так трошки сперечається з Ісусом. Він каже, що мені, а вона каже, що немає вина. І потім він каже, не прийшла година, а вона зробіть все, що він вам скаже. Тобто вона така настирлива, так? Ми як хочемо сказати про когось такого, то кажемо, що це вперта людина. Ну, вперта в доброму значенні цього слова, то це людина ціленапрямлена. В неї чітко прописана мета, ідея, що вона саме хоче зробити. І саме є в неї це, але передусім бажання послужити. І це бажання послужити було б неможливим, якби вона не хотіла допомогти комусь іншому і не думала про когось іншого. Якби вона думала тільки про себе, мала би право. Я ж вагітна, в мене має народитися Месія, я не можу йти в дорогу. Слухайте, та дорога від місця проживання, так вилетіло з голови, вибачте, де жили батьки Йоанна Хрестителя, чи не Наїн, вибачте, я зараз забувся. І від Назарету це було 150 кілометрів.
Ну, слухайте, пішки. Це не на поїзді, не на літаку, не на автобусі. Це пішки. Пішки Марія пішла. Небезпечна дорога. Ісус в притчах розповідав про те, що там когось спіймали розбійники, побили до півсмерті. Пам'ятаєте, ця притча про самарянина. Тобто по дорозі могла бути небезпека, могли бути якісь хижі звірі, могли бути якісь там скорпіони, змії, розбійники, могло бути ще що завгодно. Ні, вона пішла. Пішла, бо думала про когось іншого. Я вам вже багато разів про це пригадував. Але даруйте, але ці коментарі, вони пишуться, пишуться і пишуться, і повторюються. І текст повторюється той самісінький. Точка в точку, слово в слово. Люди обурюються. На коротесенький ролик, такий рілс вирізали у нас на соцмережі, де отець Євгеній Габров розповідає про ієрархію, що в сім'ї на якому місці повинно бути. І люди ледь не кожних кілька днів, ну, як правило, це жінки, пишуть, а жінка на якому місці сама має бути, а жінка на якому місці сама має бути, а жінка на якому сама має бути місці. І знаєте, знаючи ситуації дуже багатьох сімей, знаючи ситуації багатьох сімейних драм, про те, що люди або розлучаються, або якщо живуть, то живуть не в злагоді, живуть в великій злості і претензії одне до одного, то основна претензія, яка звучить, це претензія, що а от я тобі все, а от ти мені нічого. А от що ти мені дасиш, а що ти мені можеш дати? І епоха, в яку ми з вами зараз живемо, це епоха докору. Це епоха того, що от мені всі винні, а я нікому нічого не винен. Мені всі винні, і всі переді мною мають обов'язки, а я лише маю права. І, на превеликий жаль, ми з вами живемо в таку епоху такого величезного егоїзму. І треба сказати, що соціум за таких обставин існувати не може. Тому що коли люди всі будуть гризтися, жертися, і кожен буде думати тільки про себе, то тоді страждати будуть найслабші. Ті, хто ще не можуть нічого дати. Ті, хто слабкі. І, на превеликий жаль, ми з вами стаємо цього свідками, і це дуже прикро і сумно. Сьогодні Марія є прикладом допомоги, служіння іншим і взагалі думання про інших. Нехай цей приклад нас заохочує до того, щоб ми вичавлювали свій егоїзм з себе, хоча так він у нас дуже сильно закорінився. Слухаймо, як робила вона, і робімо, як робила вона, і отримаємо те, що отримала вона. Спасіння.